Що ж, друзі, всім привіт, вітаю вас знову на моєму каналі. Ми з вами, не знаю, це моя третя спроба за сьогодні запустити нормально стрім, тому що бітрейт скаче як ворий просто, і я разом з ним. А, про що ми сьогодні будемо з вами дивитися гру, що ми з вами сьогодні будемо розглядати? Сьогодні ми з вами будемо дивитись на RimWorld, але не простий RimWorld, це буде RimWorld з модом Ідеологія, точніше з ді ел сі Ідеологія. І що це ді ел сі, хто грав в RimWorld, хто не грав, поправте мене, хто грав. Що перед собою передбачає цей, це ді ел сі? ді ел сі ідеологія передбачає, що ми будемо тепер не просто розвивати колонію, ми будемо розвивати колонію і в тому числі певні ідеологічні, вибачте за тавтологію, речі будуть впливати на її розвиток. Яким чином вони будуть впливати? От ви бачите перед собою оце налаштування ідеології. Все, майже все, що тут є, дає ті чи інші ефекти, в тому числі певні обмеження для нас. Почнемо з того, я вже все налаштував, для того, щоб було цікавіше і швидше. Перша структура нашої ідеології – це втілений теїзм. Бог або боги ходять планетами, як ми, але вони безсмертні і могутніші, ніж ми. Вони визначають моральну структуру Всесвіту. Культура астрополітен, майже як метрополітен. Далі в нас можна буде мелодію прослуховувати, як ритуали, про, ритуали супроводжує, можна додати додаткові стилі, там, давайте технологічний, у нас там буде категорія стилю технологічний. Називається наша ідеологія гігачади. Чому гігачади? Тому що ми жорстко, шрамування не можна, сліпота. Все, що, відбув... що передбачає собою втручання в красу людського тіла. Так от, <clears throat> в людське тіло. І втручання в людське тіло передбачає в тому числі канібалізм, гриби, там ми трупи не любимо, ми не любимо поживну пасту, ми не любимо комашине м'ясо, ми ту всю хрінь засуджуємо. Це все, це все дає певні заборони, я б сказав, або побажання того, що можуть хотіти наші, можуть хотіти наші жителі. Далі в нас є ролі. У нас є лідер, це головний гігачад. Він буде у нас ходити в масці. У нас є наставник, він Dungeon Master, він буде ходити в каптурі і буде ходити на китці. У нас є медичний спеціаліст, медтримач. Чому медтримач? Або я так захотів. Ритуали. Ритуали у нас є похорон, це невинний похорон, і танцюваль, танцювальна вечірка. Ми тут нічого не змінювали. Зато по спорудам нашої ідеології. У нас є ритуальне місце, звичайна лавка. У нас є споруда джим. В джимі завжди відбуваються гігачадські тусовки. І є споруда брудна статуя. Вона мала би бути чиста, по ідеї, по налаштуванням, які там були на початку. Але я вирішив, так нашу чиста буде брудна.
Так от, е- і що в нас далі виходить? Sorry, я деколи перериваюсь, тому що тут бувають проблеми, бітрейт шалить. Е- в нас в тому числі з вами є, е- є реліквії. Це тонтінь, одноразовий широкохвильовий генератор псиімпульсу, є реліквія бондаж, це зброя, це меч. І в нас є священна тварина, коні. Коні наші священні тварини. Чому так? Бо так захотілося. Е, в принципі, все. Давайте далі. Далі ми вибираємо з вами персонажів. І тут треба вибирати. У нас колонія, наша фракція — це колонія, у нас ідеологія гігачади. І є улюблений колір. В нашій, слухай, в наш настрій буде покращувати, якщо буде цей колір носити. Так, тим не менше. Якщо будете бачити якісь проблеми зі стрімом, які пов'язані там з певними фрізами і так далі, ви напишіть, будь ласка, в чат, щоб я розумів, тому що я наче подивлюсь, що все мало би бути окей, але ну, всяке буває. Так от, повертаючись до наших колоністів, що наші колоністи будуть робити? Будівництво є в гірництво в Маскінен. Ми їх всіх перейменуємо. Ми їх всіх перейменуємо. Будівництво, гірництво, рослинництво непогано. Їх буде троє, але ми вже будемо розвинуті, типу, не як плем'я, а трішечки розвинутіші. Нам точно треба медицину і інтелект. Якщо ми не дамо когось на медицину і інтелект одночасно... О, та ти що? Кулінар, інтелект, соціальний, ще й тваринництво. Правда, він не б'ється. А чого не б'ється? М-м- не любить жінок? Блядь. Все, мінус. Давайте далі. Мистецтво. Ні, ні, давай не інтелект. Мені треба інтелектика. Інтелектики три. Ой, тут заманливий інтелект, але все інше таке. Нам треба якийсь баланс, щоб був. О, дивись, інтелект, медицина, гірництво. Це непогано. Тепер тут. Давай такого, що в тебе є швидка хода, швидко ходиш, не... Що вона не б'ється? А вона мисливцем не може бути. Ой. Слухай, це погано. Треба кулінарію тоді, щоб хтось був. На кулінарію і на а, бій.
О, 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 ідеально. Тільки він же не ненависник. Паскуда. Такі гарні в тебе тут всі оці, ти же не ненависник. Та йди до біса. Давайте, ми шукаємо бійця, який вміє готувати. Ближній бій, стрільби немає. Ні, мені треба ближній і дальній бій, стрільба, щоб була. Майже. О, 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 прекрасно. Доброта, психічність, міцний горішок, недоступний догляд і спілкування. То, в принципі, вона і медициною не займається, соціальність в неї теж таке собі. Стрільба, гірництво. А мисливство? А, якщо стрільба, буде мисливство. Слухай, якщо тут є рослинництво, може ми її заберемо звідси? Ні, будівництво і гірництво. Ну, будівництво вивалюється виключно завдяки їй зараз. Давай так, у нас є і медицина, і інтелект. В принципі, все є. По рослинництву взагалі топ, по гірництву, тобто добувати, що то висіювати зможемо. А, давай тоді займаємося.